Всім привіт! Сьогодні я розкажу про один цікавий проєкт вихідного дня, який насправді затягнувся на декілька вихідних днів і навіть на декілька вікендів. З чого все почалося? Почалося з того, що в мене вдома з'явилися ваги. Звичайні такі ваги від Xiaomi з BlueTooth. І в чому ж прикол? Прикол в тому, що та людина, яка купила ці ваги, вона не хотіла мені казати, що вони показують. Отже, задача дізнатися, що показує цей девайс дистанційно. Перше, що можна зробити, це, звичайно ж, підключити application на смартфоні, тому що ваги у нас мають встроєний BlueTooth. І, звичайно ж, я це зробив, але тут є така проблема. По-перше, телефон має постійно знаходитись десь біля вагів. А в мене телефон зазвичай з собою. Друге питання – це то, що Xiaomi-шна аплікуха, вона досить глючна і чомусь не завжди в мене читала дані з вагів, не завжди підключалася. Ну, коротше, така собі штука, неприкольна. І наступне, що я вирішив, це підключити BlueTooth на ноутбуці. Це виявилося зовсім не складно, через те, що ці ваги не потребують авторизації. Тобто для настроєчок якихось, які можна туди внести, авторизація потрібна, а просто считати дані про вагу, про виміри, авторизація не потрібна. Це все йде advertisement пакетами просто тому, хто піймає. Я написав нескладний скрипт на Python, який слухає ефір BlueTooth модулем, фільтрує пакети по MAC-адресу. Трошки прийшлося пошукати інформацію, як правильно розпарсити пакети, щоб отримати вагу. І за одні вихідні я таки розпарсив ці пакети. Отже, пакети ми розпарсили, ще додав туди таку цікаву функцію, як відправка повідомлення в Telegram. Тобто створив Telegram-бот, додав його айдішник в Python скрипт, там є бібліотека вже готова, з якою можна відправляти дані в Telegram-чат. І все, в принципі, було окей, але ноутбук постійно має бути включений. А я зазвичай ноутбук виключаю. Ну і тримати ноутбук о, заради такої простої задачі якось дуже жирно. Е, якщо не використовувати ноутбук, е, як можна захендлити все це діло? Перше, що спадає на думку, це, звичайно ж, Raspberry Pi. Напиши коментар, чи подумав ти про Raspberry Pi. Е, але у мене нема Raspberry Pi і купувати його окремо під цю задачу я не хотів. Але, але, було таке діло, я купив ось такі ось е, девайси. Це PicoPi, класна платка від Raspberry, і вона е, при ціні десь в чотири долари вже має на борту модуль, е, ось цей екранований е, модуль з BlueTooth і Wi-Fi. Це вже така нетривіальна задача запихнути сюди зчитування BlueTooth пакетів, парсинг і відправку повідомлення в Telegram. Тим не менше, я таки загорівся бажанням реалізувати цю ідею І витратив ще кілька вихідних на те, щоб це зробити. Для розробки я використовував Pico S D K на плюсах, вірніше C, C плюс плюс. Навчився підключатися до мережі, це було зовсім не складно, а от складно було навчитися відправляти, власне кажучи, H T T P запити. Того, що Telegram працює з H T T P S, ну як всі адекватні сайти, тобто з шифруванням T L S, і було досить складно з цим розібратися. На щастя, на щастя, Pico S D K має хороші екземпли, які можна перевикористати, що я і зробив. І результат всього цього дійства ви можете подивитися в мене в GitHub. Щоправда, там дуже багато говнокоду, його все треба приводити до якогось читабельного вигляду. А в мене часу на це вже не було. Ну і в результаті що ми маємо? Ось цю платку ми через ю ес бі кабель підключаємо до зарядки, залишаємо її на невизначений строк, і вона собі ловить пакети по BlueTooth і передає мені прямо в телефон на Telegram. Як варіант, можна підключити до павербанку, але павербанк виключається через якийсь час, через те, що ця платка споживає дуже мало струму, десь близько п'ятдесят міліампер, і павербанк вважає, що заряд закінчився і до побачення. Я розумію, що цей проєкт ніхто не буде повторювати, можливо, хіба що якісь компоненти звідси можна взяти. Тим не менш, хотів поділитися такою ідеєю, як можна провести вихідні. Мсьє знає толк. На цьому, друзі, все. Досить важко записувати відео, коли приходиш з роботи о сьомій. Тому попрошу вас підтримати мене лайками, коментарями, підписками. І до нових зустрічей!